З нагоди відкриття Центру захисту прав дітей на Волині омбудсмен України провів пресконференцію. Після урочистого відкриття, виступу оркестру і дитячого колективу Дмитро Лубінець провів нараду, так би мовити, за закритими дверима. Що секретного не мала чути преса, вочевидь, залишилось таємницею. Щоправда, після таємної наради трохи часу виділили і журналістам.
Як про яку суму грошей йдеться на облаштування цього центру, скільки це?
Чесно, <laughs> я навіть сам не задавав такого питання. У нас є цифра.
Ну, близько 6 мільйонів.
Близько 6 мільйонів було профінансовано гривень.
Нас запевнили, що жодної копійки не пішло з держбюджету на створення цього осередку. Чи буде він доцільним і оскільки обійдеться його утримання, покаже час. Крім того, Міністерство освіти анонсувало реформу, за якою планують скоротити заклади освіти. На цю реформу Дмитра Лубінця своє бачення.
Право на освіту – це є одним з ключових прав наших дітей. Тому, безумовно, ми спостерігаємо за цією реформою. Ми категорично проти загального підходу. Треба дивитися якраз на забезпеченість дітей, на забезпечення їхнього права на освіту. Тому просто скорочувати школи ми категорично проти цього.
Журналісти підняли питання тотального порушення прав людей під час примусової мобілізації.
Моя позиція дуже проста. Ми всі розуміємо, що відбувається в нашій державі. Мобілізаційні заходи треба проводити, але це треба робити виключно в законний спосіб. Завжди повинні бути присутнім і працювати, наприклад, перевіряти документи якраз представники Національної поліції. Поряд з ними можуть працювати представники ТЦК АСП, але перевірка документів, вимагання документів, перевірка по базах – це якраз повинні здійснювати представники Національної поліції, як це визначено діючим законодавством Конституції України.
Попри це, проводиться так звана бусифікація. Люди скаржаться, що їх мобілізують без поліції, проходження медичної комісії не зважають і на відстрочку. Болючим питанням сьогодні є й порушення прав військових, що наразі боронять Україну. Скаржаться захисники через приниження і мобінг з боку керівництва.
За попередній рік загальна кількість звернень я отримав більше ніж 123 тисячі, з яких звернення щодо порушення прав військових складає близько 13 тисяч. Тобто по кожному випадку була офіційна реакція.
Однак конкретних відповідей щодо покарання винних і поновлення порушених прав не пролунало.
Згідно законодавства, у нас є весь спектр реагування на порушення прав військових. Ми вже разом почали реалізовувати низку спільних зустрічей з найвищим представництвом Збройних сил України для надання якраз роз'яснювальної роботи, як треба себе поводити або як треба реагувати на рапорти, зокрема, Від військовослужбовців Збройних сил України.
Судячи з відповідей про проблеми, знають, вирішують, проводячи наради і брифінги. Тим часом військові недоотримують виплати роками без відпочинку в найгарячіших точках. На СЗЧ наважуються навіть добровольці. Згадали і про нещодавню трагедію, коли волинянин-волонтер Максим Музичка помер від травм, отриманих після мобілізації.
Чи з цієї ситуації зверталися до вас рідні, можливо?
Ні, не зверталися рідні, звернень не було.
Ні.
Нагадаємо, чоловіка мобілізували у червні на Волині. Після проходження медичної комісії відправили на Львівщину. Дружина волонтера висвітлила подію в соцмережі.
У Луцьку його затримали представники ТЦК просто на вулиці, без поліції, без перевірки документів. Йому залили балон газу в очі та доставили в обласне ТЦК у Луцьку. 12 червня він перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації я побачила, що його везуть до лікарні святого Пантелеймона у Львові.
Замість полігону опинився в реанімації. Під час боротьби за життя чоловіка підтримували військові, яким допомагав волонтер. Люди збирали кошти, здавали кров. Максим Музичка помер на початку липня. А от в поліції Львівщині повідомили, що молодик чи то впав, чи то сам вистрибнув з кузова вантажівки, якою перевозили мобілізованих на полігон. Близькі в цю інформацію не вірять.
Ні. Просто, просто скажіть єдине, що це брехня.
У Волинському ТЦК відреагували на розголос і прокоментували цю подію так.
Під час супроводу до ТЦК та СП громадянин поводився спокійно, фізичні чи спеціальні засоби впливу до нього не застосовувалися. Дії військовослужбовців групи оповіщення та медичних працівників відбувалися відповідно до вимог чинного законодавства.
Крім травми голови, в чоловіка почався сепсис та запалення легенів. Відомо, що за фактом цієї події відкрито кримінальне провадження.
Якщо стається подібні випадки і нам стає про них відомо, наприклад, засобів масової інформації, ми завжди так само реагуємо. Тоді
Так, на кожен випадок, який трапляється з ТЦК в Луцьку на Волині, і ми це бачимо з соціальних мереж і засобів масової інформації, просто ми це публічно не завжди виставляємо, але листи реагування на постійній основі за такі випадки направляються до Військової служби правопорядку, до ДБР і до Головного управління Національної поліції з метою з'ясування обставин. За результатами реагування ми отримуємо відповіді про те, що або проводяться розслідування, або відкриті кримінальні провадження, або справа передана, скажімо, від ДБР до ГУНП.
так, я на підставі от тієї інформації, яку тільки що отримав, можу зразу пообіцяти, що звернення від нас будуть направлені.
Принаймні ця обіцянка омбудсмена чітка і зрозуміла. Як вона буде виконуватись, ми будемо відстежувати. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.